Доброго дня, дорогі друзі! Я лікар-хірург-проктолог медичного центру Святої Параскеви Кумар Наталія Павлівна. І сьогодні я хочу вам розповісти про організацію проктологічної служби в нашій клініці. Зараз ми перебуваємо в нашому стаціонарі. Саме тут наша команда робить все необхідне, щоб повернути пацієнта до звичного ритму життя. Значну частину оперативних втручань ми проводимо під місцевою анестезією. Зазвичай це естетична проктологія, висічення зовнішніх геморроїдальних вузликів, анальних тріщин, дрібних новоутворень. Такі операції не потребують тривалої госпіталізації, тому після оперативного лікування пацієнта ми відпускаємо додому. Як відбувається підготовка до оперативного втручання? Зазвичай пацієнт проходить передопераційні обстеження, огляд анестезіолога, огляд терапевта та необхідних суміжних спеціалістів. Пацієнт готується в домашніх умовах, але при необхідності ми можемо підготувати пацієнта до оперативного втручання у нас в клініці. Після операції пацієнт тимчасово перебуває у відділенні інтенсивної терапії під наглядом чергового анестезіолога. Надалі переводиться у власну палату хірургічного відділення під нагляд чергового та свого лікуючого лікаря. В день операції пацієнт приходить у призначений час, сервіс-менеджер оформляє його в стаціонар та супроводжує у хірургічне відділення у палату, де є всі умови для комфортного перебування. В подальшому пацієнт потрапляє в операційну. Операції проводяться під загальною анестезією або епідуральним знеболенням. Сучасне обладнання дає нам можливість проводити оперативні втручання якісно, швидко та практично безкровно. Ми використовуємо різні види енергії – радіохвильовий, ультразвуковий, лазерний. Це все залежить від типу оперативного втручання у кожного пацієнта індивідуально. Пам'ятайте, що ми поруч, щоб вирішити разом ваші делікатні проблеми. Вам не потрібно соромитися огляду проктолога та вчасно приходити на візит до лікаря. Чекаємо вас на прийомі у місті Львів на вулиці Смаль-Стоцького, тринадцять.